Друзі, вітаю! Як і обіцяла, показую рецепт пирога, який я вчора готувала. Ми вже його майже з'їли. Сьогодні в нас мають бути гості, діти мають приїхати. Тому готую все, що можу на швидкоруч, і вирішила знову спекти такий пиріг. Нам дуже сподобався і хочу вам розповісти, як його готувати. Це дуже швидко і дуже смачно. Беремо три яйця, сто шістдесят грам цукру, одну чайну ложку ванільного цукру або ваніліну дрібку, дрібку солі, шістдесят грам розтопленого масла, зараз розтоплене вершкове масло, сто шістдесят міліграм кефіру кімнатної температури, двісті тридцять грам борошна, дві чайні ложки розпушувача і триста грам яблук. Я буду брати, мабуть, ще, я вчора додавала курагу і, і грушу. Сьогодні я додам курагу і, мабуть, піджарю горішків трошки додам. Я думаю, буде смачно. Яйця б'ємо в чашу. Ну, може, ви в мисочки, в глибокому чомусь, чому ви будете готувати. Так, додаємо цукор. У мене ваніль. Додаю трошки ванілі. Ванілін. Правильно. Так, все. І дрібку солі. І все гарно перебиваємо. Зняла чашу, бо незручно мені, воно щось не крутиться, має крутитися. Ось так збиваємо в піну. Гарно. Тепер, друзі, додаємо розтоплене вершкове масло. І кефір.
І знову все перемішуємо. Тепер додаємо просіяне борошно і дві чайні ложки розпушувача на борошно, друзі. Бажано трошки перемішати його з борошном. І знову взбиваємо, щоб не було грудочок. Ось, друзі, таке тісто вийшло, бачите, консистенція яка. Тепер, друзі, додаємо яблука. Я приготувала три, ну, використала тільки два, я думаю, буде достатньо. Шкірку не чистила, її практично не відчувається. Додаю підсмажені горішки і трохи кураги. Вчора ложила міленькими кусочками, сьогодні порізала крупнішими, тому що не відчувалося взагалі. І обережно перемішуємо. Духовка в мене вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. Ось так. Гарно перемішали. І висипаємо в деко, застелене пергаментом. Я поки що не обрізала краї, потім зручніше обрізати, коли воно вже з тістом. Розправляю. Обрізаю краї.
Все, друзі. І ставлю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Вчора в мене десь було сорок п'ять хвилин. Друзі, пиріг спікся. Трошки хай постоїть, підій, ну, відстоїться, потім переложу в тарілочку. Встигла до виключення світла. Вже світла немає, це наша підсвітка, але, слава Богу, встигла спекти. Друзі, трохи вистоявся. Дістаємо з дечка, викладаємо на блюдо, посипаємо цукровою пудрою і смакота готова. Можна, я думаю, і варення додати сюди в тісто, і другі фрукти. Мені здається, все рівно буде смачно. Так що, друзі, всім смачного, кому сподобалося. Швидко, зручно і недорого. Ось так, друзі. Одного часу я часто пекла сметанник, а зараз ось, я думаю, прийшла черга, буду часто пекти, воно швидко і смачно. Так що всім смачного, до нових зустрічей, пока.